Останні півроку показали, що життя маріупольців – це не глянцева картинка відбудови, яка часто лунає з російських ЗМІ. Натомість місто, де 90% будинків лежать в руїнах, люди досі змушені жити без води, ліків і мінімальної інфраструктури навіть подекуди. Росія возить техніку і здає в експлуатацію нові квартири, але лише для переселенців з РФ, тоді як маріупольці, які втратили домівки, лишаються без компенсації навіть. І у цьому ефірі поговоримо вже про нинішні потреби і проблематику маріупольців, які залишилися в окупованому місті, які виїхали на територію України або ж виїхали за територію України. До нас доєднався Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення 2019-2023 років. Вітаємо вас у нашому етері, пан Микола.
Інеса, вітаю тебе, дуже-дуже радий бачити.
Навзаєм. Тож давайте не витрачати час і будемо говорити, тому що проблематики дуже багато, проблем скопичено дуже багато. Тема болісна, тема завжди актуальна наразі, тому що проблем у людей, які пережили той жах у 2022 році, і він продовжується, проблем не меншає, щонайменше. Давайте розпочнемо з того, що взагалі зараз відбувається у Маріуполі, що ви можете розказати, про що знаєте. Тож, будь ласка, чим можете зараз з нами поділитися?
Дивіться, що прямо зараз, якщо ми кажемо про окуповану Донеччину, прямо зараз наші дрони літають над Ясинуватою, над Макіївкою, тобто наші вже там. Вчора ввечері, вночі цієї ночі ракетами був знищений штаб 8-ї загальної військової армії Росії разом з її командувачем, разом з офіцерами в Донецьку. Тобто Покровський напрямок окупанти, ну, фактично поки що ставлять на паузу, тому що ніким. Що стосується Маріка, слухай, ну така штука, там теж літають наші дрони, там літають їхні сушки над Маріком, літають їхні гелікоптери, вони їм радіють. Да? Тобто ті люди, той невеличкий процент людей місцевих, які прийняли для себе окупантів, вони радіють бойовим літакам, гвинтокрилам окупантів. Я, ти знаєш, буквально там за декілька хвилин до нашого з тобою включення я дивився відео, де в Маріуполі на площі Свободи, яка на проспекті Миру, зараз це в них вулиця Леніна, Та площадь з голубями, як вони її звуть, так ось там дівчинка, випускниця школи, танцює лезгінку. Ну це діч. Ну це діч, така діч. І я тобі скажу, що чим довше місто буде в окупації, тим більше буде такої дічі. Тим більше мізки наших людей будуть промиватися окупантами. А ось води буде все менше та менше. Тому що Донецьк, вода раз на 2 дні декілька годин. Єнакієво вода раз на 3 дні декілька годин. Макіївка, Денис Пушилін, який там колишній МММщик, а зараз він там голова этой телемілітрянки. Він сказав, що проблеми водопостачання Макіївки будуть вирішені за рахунок того, що будуть ставити водонапорні вежі. Водонапорні вежі у всьому цивілізованому світі не ставлять з 50-х років минулого сторіччя. Блін, а вони зараз це будуть робити. Тому що немає ніяких інших рішень для того, щоб там була вода. Тому що води там не буде. Маріуполь не під'єднаний до жодного центрального водоводу республіки. Маріуполь живиться водичкою зі старокримського водосховища. Воно міліє, там води немає. Все, вили, гаплик. Мені дуже шкода наших діток. Тих, які там, тих, які не винні навіть в тому, що ну ось вони там. Да? Тобто їхні батьки там хтось не міг, хтось лякається їхати, а хтось любить окупантів. Але я тобі скажу, щоб ми не робили, да, що все там погано. Слухай, є дуже позитивні моменти, які мене, чесно тобі скажу, надихають. Наші дітки в Маріуполі, вони вчаться онлайн в наших маріупольських школах, в українських. Вони це роблять потайки. І я тобі скажу, що дуже часто густо вони це роблять потайки від власних батьків. Тому що діти бачать все. Діти розуміють. Батьки деякі ні.
Наскільки це небезпечно взагалі? Ось таке навчання, навіть якщо батьки знають, навіть якщо батьки не проти того, навіть якщо батьки розуміють і по тих або інших причинах не можуть виїхати, суб'єктивних, об'єктивних, але ж це, наскільки це навіть небезпечно для життя?
Це небезпечно, якщо брати за десятибальною шкалою, ну небезпечно десь на 15, скажімо так. Це дуже небезпечно, але ж це вибір дитини або вибір її батьків, тому що вони бачать ось цю лезгінку, да, там тощо, ну і вони все розуміють. І я тобі скажу, якщо повертатися на початок нашої бесіди, да, коли прилетіло в Донецьк чітко, прям точнісінько в будівлю, ну це каже про те, що коригували з міста, тому що ну там потрібно було дати чіткі координати, там тощо, дали, зробили. Тому що ну не хочуть жити в окупації. І я тобі скажу, що є навіть такі люди, які ну там 2 роки тому, да, якщо брати донечан, то там 5 років тому, 6, вони були раді, що о, Росія, Путін, щас, нормально. А потім, коли вони бачать, що ну це ліпуха, <laughs> ну тобто це брехня і нічого там не буде, навіть якщо там трішечки потерпіти. Рік, два, 10, 20, 30, а потім, може, там щось буде. Вони вже зараз не люблять це. Але ж ми маємо таку штуку, що в окупації ти не можеш казати те, що ти думаєш. Да? Ну не можеш. Ну само собою, тому що, як ти правильно кажеш, це небезпечно. Тому люди мовчать, люди чекають, людей там заарештовують за якусь там підривну роботу, діяльність. Жінки, бабульки, там, тому що вони там колись щось переказували на ЗСУ по 8 років далі. Ну що це таке? Ну як це? Це нацизм в чистому вигляді. І, на жаль, але ж навіть ті люди, які любили Росію, вони наразі зараз бачать, що вони стали для росіян людьми другого гатунку. І до них відносяться саме так.
Чи знаєте ви, наскільки багато зараз росіян безпосередньо вже в'їхало в Маріуполь, що відбувається з тою нерухомістю, яка там залишилася у українських людей, які не можуть зараз в'їхати у своє житло по зрозумілим нам всім причинам? Що там відбувається? До того ж, є інформація зараз, що туди поїхали кадирівці для чогось, щось там відновлювати життя у українському Маріуполі. Тож, що тоді з цим відбувається там?
Ну, слухай, ну давай прямо скажемо, а що значить туди поїхали кадирівці? Ну, в смислі, а вони там і були з 22-го року. Вони зайшли у місто останніми, ну, тому що тиктоки там тощо, да? І все, і вони там. Слухай, над центральними прохідними колишнього медкомбінату Ілліча Висить плакат такий, банер великий. Там три морди, три пики. Да? Путін, Пушилін, Кадиров. Ось. Тобто це такі собі почесні металурги. Ось вони там є. Справа в тому, що Кадирову Марік віддали як ну, типу того, що в тебе є досвід керування окупованою Чечнею, а ось тобі Маріуполь. Ну і що? І він просто під своїх людей віджав весь бізнес, який там є, да, який йому потрібен. Місцеві бандити, типу, да, там є такий Петруха, є такий. Це колишній депутат міської ради. А він в 2014 році здриснув з міста, жив в Криму. І ось він повернувся 22-го року, щоб же ж моє. А йому було сказано, що це вже не твоє, це вже Кадирова, це вже ФСБшне, це вже там частинка якась мала Дениса Володимировича Пушиліна. І до чого дійшло, що цей Петруха, він пішов до російського суду. І він там зараз щось через суд намагається віджати якийсь бізнес, ну таке щось. Як казали на моїй малій батьківщині в Донецьку, Петруха мусорнувся. Ось якось так. Що стосується житла, слухай, ти сказала на початку, що житло дають якимось там біженцям з Росії, переселенцям. Ні.
Переселенцям, так.
Вони його купують. Вони його купують в іпотеку, тому що Маріуполь єдине місто в окупації, в Росії, там, якщо вже так взяти, де діє 2% іпотека. Такого немає більш ніде. Тобто Росія намагається перезаселити місто росіянами, маргіналами, які там продали щось в своєму там Усть-Попіхайловську, да, і приїхали до Маріка, купили, і як вони думали, ми будемо жити в курортному городі у моря. Ну, окей, але ж вже 2 дні летить, і по Маріку летіти буде, і буде летіти по тим самим кадирівцям, тому що всі прекрасно знають, де вони там, да? Де вони живуть, де вони сплять, де вони п'ють, де вони танцюють ось ці лезгінки. Тому я думаю, що буде летіти і сказати тобі, що шкода тих людей, які по безпреділу купили там щось собі. Не, взагалі ні. Шкода тих наших людей, тих наших біженців, які там, ну, наприклад, да, з Європи, або ж навіть з України через Європу, вони їдуть для того, щоб бодай якісь коштики отримати за продаж того житла. Тому що, ну, давай прямо скажемо, ми дуже любимо нашу батьківщину, дуже любимо. Але ж всі наші там міністерства національної єдності, реінтеграції, колишнє міністерство тимчасово окупованих територій, вони нічого не роблять. Нічого. Ось, ну, це я тобі кажу як біженець з 11-річним стажем. Нічого. Якби вас можна було матом, там би трохи було по-іншому. Так ось, наші люди їдуть туди. Я тобі чесно скажу, я їх не підтримую в цьому, тому що як би там ні було, але ж то є порушенням закону. Тому що вони їдуть туди, отримують російський паспорт, реєструють свою нерухомість за російськими там кадастрами, реєстрами тощо, продають її і потім вже їдуть звідти. З одного боку, вся ця штука, вона не є легітимною. Да? Ну, тобто ця продаж, вона нелегітимна за нашими законами, тому де юре ця нерухомість, вона їхня. Ну, якось так, да? Де-факто, блін, ну ти пішов на співпрацю з окупантом, нехай це там буде 10 тисяч, 20, 30, 50 тисяч доларів, але ж, а ось тут, да? Але не пускають майже нікого. Майже нікого, тому що є єдиний пункт пропуску Шереметьєво. Фільтрація жорсткіша, ніж навіть, мабуть, була при нацистській Німеччині. В тебе моніторять всі твої соцмережі, навіть якщо ти їх там видалив все, вичистив телефон, відновлюється все. Взагалі все. Всі твої лайки, все там тощо. У мене була жіночка, не у мене, come on, це відео може дивитися моя дружина. Мені телефонувала жіночка, яка минулого року намагалася в'їхати в місто, тому що її дядька розбив інсульт, він був у лікарні, вона єдина, хто в нього є, їй зателефонували, вона була у нас тут, в Україні, вона поїхала через Європу, через це все, її не пустили, тому що вона лайкала та коментувала два моїх відео. Все. І їй тупо кажуть: о, пішла вон. І вона не потрапила туди, навіть якщо твоя дитина щось там десь напише в соцмережах, десь ще там про Путіна щось не те, тощо, все, ти не в'їзний. І дуже часто густо нев'їзними є ті люди, які мають дуже привабливу нерухомість в центрі міста, на узбережжі тощо. Їм просто ставлять відмову на 50 років, на 80, ну якось так, да, що а от через 50 лет можете к нам приїхати. І це вони кажуть там 60-річній жіночці.
Да? Ну, тобто це як тост окей, а як то його не окей.
Пане Миколо, чи знаєте ви, що відбувається зараз, наприклад, з портом, як інфраструктура там взагалі, що там відбувається зараз, як використовується порт, хто там працює зараз, чи переоблаштовується він під якісь військові необхідності російські вже, що можете розказати?
Слухайте, порт – це був один з перших об'єктів, які відновила Росія там. Порт – це морські ворота на окуповану територію. Порт – це найдешевший, найшвидший логістичний шлях для окупантів. Задля чого? Задля того, щоб поповнювати там БК, тощо, да, техніку. Та для того, щоб щось вивозити. А вивозити там є багато чого. Так? Навіть коли вони, мені здається, в 23-му році Росія закрила, заборонила вивіз металобрухту з Донецької народної тілімілітрянді. А наскільки я знаю, Кадиров возить. Возить, тому що це бабло. Бабло в них побіждає все. Тому порт працює. Переобладнувати його, а навіщо, слухай, він уніфіцирований. Тобто він може бути як мирним, так і немирним. Скажу тобі чесно, я це запитував у наших військових також, да, і скажу тобі чесно, вони не розуміють, а чому ми не вгатили досі по порту. Тому що через нього дуже багато біди йде до нас. І дуже багато, багато добра йде від нас. Тому є дуже багато риторичних питань, які, я тобі скажу, іноді наштовхують на такі конспірологічні штуки, тому що дивись, ну, так, порт number one. Нахімовське училище. Вони побудували, відкрили, і воно вже працює, і воно вже навчає наших діток. І дуже велике питання, чому на процесі будівництва ми не вгатили туди. Залізничні колії, залізничний вокзал, всі ці там гілки тощо. Чому ні? Чому, чому, чому? І я тобі скажу, коли ти накидуєш собі всі ці запитання, ти думаєш, а чи немає якоїсь заборони від колективного заходу, да, що типу Маріуполь ні-ні, не можна. Ну, тому що я поки що бачу так. У мене були думки, чого ми не гатимо по логістиці, по складах окупантів в Донецьку, в Тому що всі знали, де це. Але вчора всі мої конспірологічні там думки, вони розвіялись, і їх немає, як і немає дуже багатьох офіцерів армії окупантів.
Миколо, чи знаєте, що відбувається там з чоловіками на окупованій території? Яким чином вони там існують? Чи існує примусова мобілізація там? Розкажіть про це.
Ну, давай так, <clears throat> давай з тобою будемо чесні, да? Тому що, ну, навіщо? Я пам'ятаю, як деякі там біглі маріупольські чинуші, які кинули місто, вони з 22-го року розповідали, що все, мобілізація в Маріуполі завтра. Но справа в тому, що коли ти розповідаєш про це місяць, два, рік, два, а її немає, то тебе просто вважають балаболом. Так ось, немає. Її немає, але що є? Коли ти отримаєш російський паспорт, а ти його там повинен отримати, тому що більш там жити ніяк не можна, ти повинен стати на військовий облік до російської армії. Всі стають, там немає ухилянтів, тому що там те, що вони там кажуть, ой, ТЦК у вас це просто діч. Ага. А там такого немає, там просто людину ламають та увозять, якщо ти щось не так робиш. Всі стали на військовий облік до окупантів, і дуже цікава штука. Продовжили на декілька місяців, але ж всі мешканці окупованої частини Донецької області, які мають телефонні номери місцевого оператора мобільного зв'язку, повинні зареєструвати номер за паспортом Росії. І що ми маємо? Ми маємо, що чоловіки, які це зроблять, а якщо вони це не роблять, то номер працювати не буде. По-перше, всі соцмережі будуть підконтрольні, тобто все читати будуть ще більше, ніж це є зараз. А по-друге, люди, які закінчували технічні виші, вони знають, що таке тріангуляція, тобто зможуть знайти будь-кого. І я дуже часто, ти спитала мене, як вони там живуть, а я тобі скажу чесно, бухають. Бухають по чорному. Чому? Тому що вони бачать, що то є не те, чого вони хотіли. І вони заходять до мене в етери, ось я роблю по п'ятницях, да, я роблю великі етери з окупованими територіями. Вони заходять. Чому я роблю по п'ятницях? Тому що я така скотиняка, яка знає, що вони будуть пити, а якщо вони будуть пити, то вони мені все розповідять. Розповідають, слухай, такі речі дикі, але ж більшість з тих, хто заходить, вони п'яні. Вони агресивні. І вони намагаються завжди доводити, що там шикарно, тут все клас, Росія, Путін, ми всіх любимо, а вони нас. І вони доказують це з якоюсь, я тобі скажу, маніакальною такою впертістю. І я бачу, що вони доказують не нам, не мені, собі. Вони намагаються довести собі самим, що вони зробили правильно, що все вірно. От ось я тобі наведу приклад. Да? Ти питала мене, як живуть біженці, в тому числі, які не в Маріуполі. Коли окупанти вивішують ось ці свої списки нерухомості, яка буде націоналізована, ну тобто, що якщо там власник не приїде на протязі 2 місяців, ми квартирку націоналізуємо. Ага. Ось я тобі коли казав, що декого пропускають, пропускають. Родина, чоловік, жінка, двоє діток, 3 роки були в Німеччині. Біженцями за українськими паспортами, біженцями з Маріуполя. Вони бачили то пекло, вони там були, виїхали, сиділи на пособії, все в них було добре. Коли вони побачили, що в них можуть націоналізувати житло, вони продали все, що в них було в Німеччині. Я маю на увазі автівку, пральну машинку, ну ось це все, да? Поїхали туди. Коли я казав про те, що тебе можуть не пустити, навіть якщо в тебе дитинка там щось не те напише, їх ледве не застопорили за те, що в телефоні дитини були там досить цікаві картинки про Путіна. Ага. Вони там якось випетляли все, вони в місті, а вони почали прославляти Росію, що ой, дякуємо, Боже, как же было тяжело в Германии без русского языка. Мы за 3 года так и не выучили язык, нам было очень. А здесь все на русском, все, мы дома. Ага. Але ну, і два моменти, вони буквально зараз. Вона приїхала додому, мені здається, місяць тому. Перший момент, її затюкали місцеві, які не виїздили. Вони їй кажуть: слухай, Миша, а чого ти їхала до Німеччини? А чому не до Росії? А чому ти там була 3 роки? А як тобі там було на пособі? А ми тут страдали. Да, ось типу того, що там 8 лет бомбили. А другий момент, ну я тобі скажу, це жах. Але це є теж. І це те питання, яке ти не спитала, але я тобі дам відповідь. З медициною там Повна дупа. Немає медиків. Лікарні, які працюють, вони працюють здебільшого для лікування поранених окупантів. Так ось ця жіночка, Василіса, її звуть, вона вчора чи позавчора виклала пост, де вона дуже просить допомогти їй з лікарем-офтальмологом для її батька, тому що він втрачає зір. А ані в Маріуполі, ані в Донецьку, ані в Ростові навіть немає кваліфікованих спеціалістів. Їй там людоньки пишуть: слухай, у нас у Києві є шикарні люди, навіть ті, хто виїхав з Маріуполя, наші офтальмологи, просто професіонали. А вона каже, ну, в силу некоторых причин я не приїду в Київ, ось така штука. Тому я тобі скажу, мені в 22-му році було цих людей шкода. Наразі зараз, а вже ні. А ось така штука.
Пане Миколо, дякуємо вам за те, що поділилися своїми спостереженнями. Дякуємо за те, що поговорили з нами. Болюча тема, болюча, бо це наш український Маріуполь, наше українське багатостраждальне місто. Ми сподіваємося, що так чи інакше воно повернеться до нашої держави і розквітне знову, знову відбудуємо абсолютно, і будуть там жити щасливі українські люди. Щиро вам дякуємо за те, що доєдналися, щиро дякуємо, що знайшли для нас час. Пан Микола Осиченко був з нами на прямому включенні, президент Маріупольського телебачення 2019-2023 року. З ним говорили про сьогодення Маріуполя і маріупольців. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую вам дуже. Па-па.